Вітання всім нашим глядачам, телеглядачам. Це програма «Інтерв'ю з експертом» і я її ведуча Верега Кіра. Сьогодні в мене в гостях людина, професія якої приваблює з самого дитинства. Адже на цих людей ми дивимося як на справжніх взірців та прагнемо отримати похвалу за наші старання. Мова йтиме про спортивного тренера. Спортивний тренер керує тренуваннями спортсменів, готує їх до змагань. Саме спортивний тренер приводить спортсмена на вищу сходинку п'єдесталу пошани. До мене на інтерв'ю завітала саме така людина – Погодін Едуард Васильович. Вітаю вас!
Добрий день, Кіра.
Розкажіть нам, бажання стати тренером – це мрія, мета чи обставини, що змусили вас піти в спорт?
Дуже гарне запитання, Кіра. Я в спорт прийшов, прочитавши дуже класну книгу про боксерів. Мені було тоді 10 років, і я отримав натхнення. Я влюбився в цей вид спорту і прийшов займатися в спортивну школу ДЮСШ номер 1.
Розкажіть нам, як проходить ваш робочий день?
Ну, день у мене розпланований в залежності від тренувань. У мене є ранішні тренування, які починаються в 7 годині ранку. Вони проходять до 9 години. І після обіду, коли багато школярів закінчують школу, вони приходять до мене у 17:00. І на протязі всього дня, з 17 до 21:00 у мене йдуть тренування. Спочатку молодша група, потім середня група і старші хлопці займаються вечором.
Розкажіть нам, а який вид спорту ви викладаєте?
Я викладаю вид спорту бокс. Це олімпійський вид спорту. І працюю тренером-викладачом в спортивній школі «Буревісник». Працюю я з 91-го року, і з 1991 року, і у мене в цьому році вже скільки? 31 рік педагогічного стажу.
Які цікаві історії траплялися з вами під час роботи?
Всі цікаві історії мої боксерські під час тренувань зв'язані з моїм сином Олександром Погодіном, до речі, майстром спорту України з боксу. Він почав займатися у мене в 9-річному віці і вже закінчив дорослим мужчиною. 14 років ми з ним йшли плече в плече. І, до речі, він завжди хотів займатися футболом, але коли зрозумів, що все-таки командні види спорту – це не його, бокс його максимально, в боксі він максимально реалізувався.
Дякую вам за таке захоплююче інтерв'ю. Було дуже приємно дізнатися так багато про професію спортивного тренера.
І тобі, Кіра, дякую. А також запрошую до нас в зал боксу Колізей Машзавод, бо у нас займається дуже багато таких же гарних дівчат, гарних і розумних дівчат. Дякую тобі.
Це програма "Інтерв'ю з експертом" і я її ведуча Верега Кіра. До нових зустрічей!